Доброго дня вам, шановні мої глядачі, мирного, спокійного дня. Мене звати Інна. Сьогодні висаджую бульби бегоній. Подивіться, я вам зараз покажу, які бегонії я виписала. Ось гляньте. От, така красива жовта. Дальше біла, красива. До кожної квітки можна казати, що вона красива. Справді, подивіться, от, темно-червона. А ще дуже незвичні кольори. От, гляньте, отака золотиста з червоним крайчиком. І також ще ось така бегонія світло-рожева з білими серединками. Дуже красиві бегонії. От сьогодні я їх буду висаджувати в горшечки. Щоб бульби швидше прокинулися, я їх трошечки простимулювала. От подивіться, я у кожному пакеті зробила невеличкий отвір, ось такий, бачите, одні пакети прорізала, і залила водою на одну добу. От, видно, що всередині є волога. Потримала одну добу, водичку злила, і тепер оці бульби можна висаджувати. Горшечки в мене ще з попередніх років, ось такі, широкі. На дно горшечків керамзитовий дренаж. І тепер ґрунтосуміш. Ґрунтосуміш у мене універсальна, та що і для розсади, і так само для кімнатних вазонів. Ґрунтосуміші насипаю половину висоти горшечка і злегка утрамбовую. Так, все, тепер можна викладати сюди бульби. От подивіться, бульба прокинулася, випускає вже паростки, бачите, вона вже ожила. Все, тепер викладаю її посередині горшечка. Ось так, акуратненько. О! От, подивіться, бачите? Оця бегонія також вже прокинулася. Так, от тут подивіться. От кольорова двокольорна бегонія, от гляньте, як добре видно, що вона прокинулася. Отакі бегонії двоколірні, вони трошечки вищі, ніж звичайні бегонії. І я їх висаджую у глибші горшечки, у більші і глибші горшечки. Ось так. Подивіться, до речі, яка різниця між бульбами, які вже прокинулися і у яких ще нема росточків. От для прикладу, подивіться на цю бульбу і на оцю бульбу. Гляньте, як розрізнити, де в неї верх, де низ, яким боком її садити. Дивимося добре на одну сторону бегонії. Вона повинна бути гладенька-гладенька. Це якраз буде низ. Починає бегонія прокльовуватися з іншої сторони, там, де не така гладка поверхня, скажімо так. От давайте повернемося до цієї бульби. Подивіться, верх, гляньте, верх і нижня частина, вона більш гладенька. Ось.
Отаким чином ми її садимо у ґрунтосуміш, в горшечок. Якщо важко розрізнити у бульби, де верх, а де низ, її варто посадити на пророщування. Як це зробити? Дуже просто. Беремо або неглибокий лоточок, або розсадний горшечок невисокий. От, шар ґрунтосуміші, викладаємо бегонію і засипаємо також невисоким шаром ґрунтосуміші, приблизно 1 см. Добре зволожуємо і чекаємо кілька днів. Тоді обережно розгортаємо ґрунтосуміш і слідкуємо за бульбою. Як тільки з'явився ось такий росточок, оце видно, що це верхня сторона. І тоді вже пересаджуємо бульбу у горшечок росточками доверху. Ось так. О, все. Бульби можна присипати землею. Ґрунтосуміш насипаю поступово, отак акуратненько ущільнюю, але лише по боках горшечка. Посерединці стараюся не дуже приминати. От. Після кожного поливу земля буде осідати, і тоді ще можна підсипати ґрунтосуміші. Все. І тепер чекаю, поки бегонії гарно закущаться, розростуться і порадують мене своїм пишним, красивим цвітінням. От, бегонії дуже люблю, мені дуже подобаються ці квіти. Отут у мене бегонія з минулого року. Бачите, якраз гарно розростається. От. Оця вже починає закладати бутон, це добре. Дуже люблю бегонії, дуже люблю бегонії. Оці красиві, зелені, кущисті рослинки, які дарують чудові великі квіти, різнокольорові. Поливаю тоді, коли ґрунтосуміш підсохне, стараюся рослинки не заливати. Так, добре. Чекаємо рослинок, чекаємо цвітіння, обов'язково вам покажу свої бегонії, коли вони зацвітуть. А сьогодні дякую, що ви були в мене в гостях. Бажаю вам гарних весняних планів і хай ваша праця завжди приносить вам лише задоволення. Хай все у вас буде добре!